Привіт, танкісти! З вами Лімон. Сьогодні на ваших екранах вже вдруге об'єкт 430, оскільки поки я його вкачував, вдалося отримати декілька майстрів. Ну і саме це другий, і на цьому танчику поки останній, можливо, я ще потім спробую на ньому ще покатати. Він, в принципі, мені сподобався, досить таки універсальний. Загалом я про нього розповідав в попередньому відео, але відрази в мене не було. Їду я на піщаний... Яка це мапа? Піщана ріка? Да, точно. Їду в стандартну позицію відстріляти центр, але бачу, щось вороги не світяться і думаю, трошки спробую понагліти. До речі, от хто знає, от звук був тільки що, наче я граю на, наприклад, СТБшці Удесу, да, коли от в нас є пневмо, це глюк replay чи що, незрозуміло. Я не розумію, як я тут не свічусь, можливо, тут мені допомагають оці дерева, там якісь міні-кущики, але по суті я там мав ще раніше засвітитися і отримувати тички. Забираємо халявно Іса 5, їдемо далі. Хотів я тут ще покидати, пам'ятаю, по центру, але думаю, ну світиться один G40, треба його покарати за таку наглість, він там один. До речі, подивіться, це один з небагатьох моментів, один з небагатьох боїв за останній час на цій мапі, де в нас досить непогана розкатка. Ну, в нас дев'ята нульова лінія є на базі, один скорп, ну це може не рахувати, але по суті він на базі, да? На К-лінію теж ми поїхали втрьох і дофіга танків у центрі. А, ще й на D7 на барханах є танчики, ну це ж фантастика, просто шикарно. Це просто одразу я їду і думаю, все, бій тут на перемогу. Останнім часом помічаю за собою, намагаюся давати, якщо танк стоїть боком до мене, або ближче до задньої частини, щоб вибивати баки, або ближче до передньої частини, там, де БК багатьох танків. Раніше до цього я відвик від цього і, ну, просто давав всередину, щоб, от, знаєте, от точно зайшло. Але зараз намагаюсь більше вицілювати все ж таки внутрішні модулі, і я вам скажу, результат непоганий. Підпалів я даю значно більше, ніж в останні часи. Даю тут на центр в консівера, дивлюсь, щоб мені 44-ка не давала. Тут вже думаю, окей, підставляй, зараз вона мені в сраку дасть тичку, але стріляє не по мені, а по ЛТшці чи по прототипу. Думаю, ну дякую, дякую, зараз я до тебе приїду, ти почекай, ми з тобою ще подружимось. Але ж тут я згадую на центрі танчики. Зводимось, зведення капець довге. От я тут дивлюсь, бачили? Бачили, куди влучило? Ну, зачасту або так не пробивають, або там рикошет. Ну, тому що, ну, він влучив прям вверх вгору під таким кутом. Не знаю, може калібр спрацював, біс його знає, але я його добираю.
Що в нас? В нас перевага 4000 хп, ну, куди достає радійка, да? 4-2, все непогано, потенційно це турбобій. Я тут трошки сикую виїжджати, я пам'ятаю, там борщик стояв, намагаюсь дати блайнди по указці. Думаю, їхати чи не їхати. Блін, домашка наче пропадає, думаю, ладно, дам ще один раз, подивлюсь, свічусь, не свічусь. Ага, я не свічусь, окей, ну тоді можна їхати. Трошки я тут потопив, але ну, буває, буває. Їдемо до 44-ки, але, блін, ну там так Еміль хорошо стоїть, а? Він так підставляється солоденький, ну як його не пофарміть? До 44-ки я перший встигну доїхати, а от Еміля розфармлять і без мене, якщо я не поїду, так що я не упускаю можливості дати ще пару тичок. На жаль, тут переді мною дають тичку і лише 100 дамага. Але теж непогано, 4 фраги вже є, майже 5000 вже, ще й 5 хвилин не пройшло бою. Виїжджаємо. Ой, 44-ка, що ж ти? Треба було тобі до Джісора їхати, може ви вдвох би щось зробили, а так тип просто віддається. Борщик. А де ж, бляха, борщик? От я не пам'ятаю, де він. Точніше, не знаю. Думаю, зараз я обережно подивлюсь. Ага, подивився обережно на 665 дамага по собі. Тут я пам'ятаю, моя помилка в тому, що не треба було вицілювати оцю арту. Да, якби тичка залетіла, це був би, ой, як це смачно було б гарно, красиво і все таке. Треба було виїжджати на 44-ку і давати 100% дамаг. Тут я розумію, що не варто їхати мені на арту, тому що туди фігачить дві ЛТшки, які явно швидше за мене, плюс Чармле, який дає там декілька тичок буквально за пів секунди. Думаю, поїду, там ще 3 танки, може когось дістану. Я ж не знаю, скільки в них ХП, да? В мене ж радійка не діставала. Бачу, Type 61 стоїть. Я, чесно кажучи, тут перематував, тому що мені казали, що я не зробив цей фраг, <laughs> а я його все ж таки зробив. Я вже не пам'ятаю, тут тиждень або два пройшов з того часу, як я прокачував цю гілку. Але 6 фрагів, 7 хвилин бою, майже 6К і плюс 1200 асіста. Дуже приємний бій. Танчик мені сподобався, всім рекомендую, досить просто проходити. Що ж, подивимося результати. Результати Мастеросік, Осиний калібр, воїн 5800 дамашки, майже 1200 асіста. По команді найближче до нас був Центуріон 3000, я так розумію, він був на протилежному фланзі. І Мієль 2000 дамага. Що ж, дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть коментарі, побажання і давайте, як завжди, разом покращувати свій скіл. Дякую, всім пока.